Ранок, 7 липня. На центральному майдані Рівного прощаються із загиблим сержантом Сергієм Дударем.
Упокої душу раба Твого,
Він коли заходив в клас, він був сонечком, його очі завжди світилися, а на устах була посмішка.
У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік разом зі своїм братом пішли до війська добровольцями. Сергій служив у 56-му батальйоні 104-ї бригади територіальної оборони.
Та він взагалі на всі руки мастер. Він такий, що він не посидючий щось. Він все вмів робити. Хороший. Гарна сім'я, розумієте? Така сім'я, що ну не скажете лишнього слова.
Військовий брав участь у бойових діях поблизу Часового Яру на Херсонщині та на Харківщині. 12 серпня 2024 року він отримав поранення на Куп'янському напрямку. Втім, після лікування повернувся до служби.
Дуже боляче, коли я дізналась про це, просто плакала і дуже боляче. Біль, горе, низький уклін всім героям і йому за те, що вони загинули за наше майбутнє України. Велика така біль на серці, але пам'ять залишиться завжди про нього.
48-річний воїн Сергій Дудар загинув 1 липня 2025 року у бою на Куп'янському напрямку. У нього залишились двоє дітей. Поховали Сергія Дударя на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.